Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Я насправді не можу назвати себе суперфанатом серії Мертвого космосу від Visceral Games. Так, вона мені подобається, навіть третя частина непогана, а от улюблена друга. Але я все ж таки проходив їх по одному разу. Єдине тільки першу я грав на ПК ще коли вона вийшла, і ще один раз декілька років тому на PlayStation 3. Навіть не знаю чому, просто захотілося. І коли анонсували повний ремейк першої частини, то мені здавалося, що це не потрібна річ, бо оригінал у пам'яті наче теж був непоганий. Але насправді то тільки у пам'яті, бо окрім графіки там були й геймплейні проблеми, пов'язані скоріше з тим, що то був перший проект з такими амбіціями. Просто якщо подивитися, то навіть у оригінальної першої частини є безліч цікавих геймплейних механік, однак деякі з них можуть працювати не так, як треба, що може викликати підрив вашої дупи, як, наприклад, та триклята місія зі стрільбою по астероїдам. Пропоную сьогодні дізнатися, чи змогли розробники із Motive Studio виправити усі проблеми оригіналу, чи не втратила вона булої атмосфери та що у цілому змінилося у порівнянні з грою 2008-го. Зараз і дізнаємося. Тож приготуйте собі щось смачненьке, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. Отже, Dead Space Remake, який, до речі, у офіційній назві не має приставки Remake, ровно так, як не мав Resident Evil 2, 3 і 4, який повинен вийти цього року. Однак це все одно ремейк, який перероблений з нуля, але за основу бере майже все, що було в оригіналі. Звісно, перше, що кидається у очі, то більш деталізована графіка та освітлення, чого просто не існувало у 2008-му. Арт-дизайн художників робить свою справу, ремейк виглядає пречудово, навіть незважаючи на те, що робили його на Frostbite. Але цим все не обмежується, як, наприклад, зробили у Final Fantasy VII Reunion, про котру я, до речі, розповідав раніше. Розробники з Motive Studio пішли далі. Сам сюжет залишився практично без змін. Інженер Айзек Кларк у складі команди рятувальників відправляється на сигнал лиха від гірничо-видобувного космічного корабля Ішимура, де працює його дівчина Ніколь. Але коли вони потрапляють на корабель, то дізнаються, що він заражений якимось невідомим вірусом, який перетворює органіку на страшних чудовиськ некроморфів. Тож Айзеку потрібно якось врятувати тих, хто вижив, знайти Ніколь та покинути цей триклятий корабель. Однак, на відміну від оригіналу, розробники змінили оповідання. Айзек навчився говорити, і завдяки цьому усі діалоги гри були повністю перезаписані, та деякі персонажі трошки змінилися, причому не тільки сюжетно, але й візуально.
Адам Сендлер.
Змінилися і деякі події, та в цілому стає більш відомо про батьків Кларка, його особисту мотивацію і більше розкривається культ юнітологів, який у оригіналі був ще чимось таким загадковим. Скоріш за все, тому що розробники на той момент ще самі не знали, який лихий лор вони закрутять у другій частині, де якраз в повній мірі і розкриється ця релігія. У грі раніше була мапа, але тільки зараз Dead Space стала справжньою метроїдванією, де завжди можна забектречити у місце, де ти вже був. А я, до речі, дуже полюбляю такий підхід. І бектрекінг тут винагороджує. Розробники додали кімнати з різними рівнями охорони, які ти зможеш відкрити тільки на певному відрізку гри, в яких лежать корисні предмети для вживання, зокрема силові вузли, які дуже потрібні для прокачки костюма та зброї. Щоб додатково мотивувати бектрекінг, у мертвому космосі з'явилися побічні завдання, які розкриють лор та деяких персонажів, зокрема Ніколь, яка у оригінальній грі була просто дівчина Айзека і щось там десь робила на Ішімурі. В рімейку якраз дуже добре розкриваються події стосовно її діяльності на кораблі. А щоб ви не засумували, розробники додали рандомний спам некроморфів у місцях, де ти вже ходив, що, будемо відверті, постійно тримає у тонусі. Тож у цьому аспекті, мені здається, все вийшло добре. Тут мені сподобалося, що з гри прибрали деякі бісячі місії по типу стрільби по астероїдам, яку замінили на калібрування турелі, і яка в цілому виглядає, не знаю, більш реалістично, напевно. Так, до речі, в гру додали вільне пересування в зонах невагомості, що повністю змінило низку місій з оригіналу, де можна було лише перелітати з поверхні на поверхню. Зробили, як було у другій частині. До речі, саме геймплейне ядро, як на мене, повністю було взяте з другої частини, яка мені якраз більше й подобалася. Айзек став швидше рухатися та стріляти, та й самі некроморфи стали швидшими та більш живучими, окрім заскриптованих. Головне, що усі кайфи інтерактивності навколишнього середовища залишилися. Завжди можна жбурнути щось гостре або вибухонебезпечне у ворога. Так як і у оригіналі можна відстрілювати кінцівки некроморфам, яким додали декілька нових рівнів пошкодження, типу там спочатку відстрілюється шкіра, м'язи і вже потім кістки. Також переробили модель поведінки деяких ворогів та босів. Зміни не оминули і зброю, та з нею тепер можна робити цікаві комбінації. Я насправді не знаю, чи можна було так робити в оригіналі, бо я не прокачував кожну зброю. Більш того, в оригіналі деяку нову зброю треба було купувати, тож в тебе був вибір купити невідому вундервафлю, чи все ж таки краще силовий вузол та прокачати плазмовий різак, який насправді там був ультимативною зброєю.
І я зазвичай обирав останнє, хоча насправді і не дарма. Справа в тому, що додаткова зброя у оригіналі не відчувалась так потужно, як у ремейку, та й набої до неї випадали дуже рідко. А ось у ремейку ви можете спробувати всю надану зброю, бо у якийсь час гри набої для плазмового різака просто перестануть випадати, та й сам різак тут не ультимативна зброя. Тут загалом зброя поводить себе наче якось по-іншому, особливо через те, що вороги тут більш м'ясисті. Додайте до цього ще й інтерактивне навколишнє середовище, і ось цієї інтерактивності і фізичної моделі зараз дуже не вистачає у AAA іграх. Той самий Глен Скофілд, що колись придумав «Мертвий космос», зробив нову гру у схожій тематиці під назвою The Callisto Protocol. Вона мені теж сподобалася через свою камерність, вона наче такий артхаус, де...
Настолько все душевно, по-домашнему.
Однак в неї не було тієї інтерактивності, хоча нові цікаві ідеї були, але зараз не про них. Так, я розумію, чого розробники не використовують фізичні моделі навколишнього середовища зараз, бо це часто може створювати подібні візуальні баги, але ж ми граємо у ігри, а не дивимось кіно, так? Тож я за цікавий геймплей і вже потім за кінематографічність. Ще, напевно, варто сказати про підтримку DualSense. Вона тут є і виконана на рівні деяких ексклюзивів від Sony. Тож кожна зброя відчувається тактильно завдяки таптік вібрації та спротиву на тригерах. Реально стріляти тут одне задоволення. І я не сказав, напевно, ще за звуковий дизайн. Він тут, як на мене, на висоті. Це одна з небагатьох ігор на PlayStation 5, в якій реально можна почути те саме 3D-аудіо, про яке нам постійно розповідали маркетологи. І звук вам буде дуже допомагати зрозуміти, звідки лізе черговий некроморф, бо іноді завдяки новим технологіям освітлення навіть з фонариком важко це побачити. Так, гра стала дуже темною, але це спірне рішення, як на мене. З одного боку, це хорор і темрява — це правильно, з іншого, особливо у зонах з невагомістю, навіть завдяки 3D-аудіо важко зрозуміти, де сидить чергова падлюка, що по тобі стріляє. В цілому ремейк Dead Space в мене визвав більше позитивні емоції, не дивлячись на те, що в ньому вистачило деяких багів, пов'язаних з фізикою, але це пробачливо, враховуючи на кількість фізичних об'єктів на кожному рівні. До того ж, сам сюжет досі виглядає цікаво, навіть якщо ти колись грав у оригінал, особливо через нові діалоги і оповідання, в якому краще розкриваються персонажі.
Зброю не треба купувати, тож це дозволяє експериментувати з нею вже при першому проходженні. А для поціновувачів є ще нова гра плюс, в якій вам обіцяють інший фінал, але що там, я ще не дивився, бо пройшов тільки один раз. А так, з чистою совістю можу рекомендувати гру усім фанатам жанру survival хорорів зі стрільбою від третьої особи. Останнім часом цей жанр знову набирає популярності. Але з останніх новин стало відомо, що фізичні продажі Dead Space Remake у Британії в 2,5 рази менше за Callisto Protocol, продажі якої теж наче не виправдали очікувань видавця. І здається мені, що з такими продажами ми, можливо, не побачимо продовження ні першої, ні другої. Тож, якщо ви полюбляєте такі ігри та хочете, щоб вони виходили, рекомендую їх купувати та грати, а не нити потім, що замість сінглплеєру виходить якась чергова онлайн-дрочильня, яка вмирає через 2 місяці після релізу. На цьому в мене все. Пишіть, чи грали ви в ремейк та які емоції отримали. Не забувайте про пару вподобайку, підписку та дзвіночок. Грайте тільки в чудові ігри та до нових зустрічей.